Доброго вечора. На ТВА у цій порі стартують теми дня. У студії працюватиму я, Віктор Шубін, спершу тезами про головне. Українці протестують мирно, але ефективно. У державі розпочали бойкотувати товари і послуги підприємств, які належать регіоналам. Справді, тіньовий бізнес чи особисті інтереси співвласників ринку «Верхній». Сьогодні ТВА з'ясовував тонкощі ринкової економіки. Збройні сили України зустрічають професійне свято початком реформи. Віра в перемогу і мирний протест – те, що зараз єднає українців у боротьбі проти влади. Про оригінальні акції спротиву та флешмоби, а ще про небайдужість сусідів дивимось далі.
Це відео зняте в Києві на станції метро Льва Толстого. Тисячі людей разом співали гімн України. Взагалі, останні події в державі показують, що українці єднатися вміють і протестувати теж. Сьогодні біля Генпрокуратури мітингувальники влаштували лежачий пікет. Люди полягали під дверима держструктури і скандували гасла «Переступили через закон, переступайте і через нас». Тиснуть тепер і на народних депутатів, які не голосували за відставку уряду Азарова. Насамперед, економічно. Від учора оголосили бойкот підприємствам, які належать регіоналам та комуністам. Активісти закликають не купувати, не підтримувати і не користуватися товарами чи послугами цих фірм. Народ України підтримують і сусіди. До прикладу, в Польщі. На знак солідарності з Євромайданом у жовто-блакитні кольори прикрасили найвищу будівлю країни – Палац культури і науки у Варшаві. А польські журналісти розпочали кампанію за відміну європейських віз для українців. Люди налаштовані рішуче і готові стояти до перемоги. Такий настрій панує на кожному майдані. Олександр Ткачук, Теми дня, ТВА.
Всі на революцію. У неділю, восьмого грудня, у столиці планують провести марш мільйона. Заклики поширюються у соцмережах та на регіональних майданах. Такий мітинг на підтримку вимог революціонерів планують провести і в Чернівцях. Майдан визначив головні цілі – звільнення політв'язнів, відкриття кримінальних справ проти силовиків, відставка уряду, перевибори парламенту, підписання угоди про асоціацію з Є С. Окрім цього, виникли ініціативи непрямого тиску на ворогів народу, бойкотувати торгівлю у тих компаніях, котрі належать регіоналам, організувати масові демонстрації, залучити відставних офіцерів, ветеранів, а також важку будівельну та сільськогосподарську техніку для підсилення периметру Майдану.
Один за всіх. На центральній площі Чернівців зібрались буковинські журналісти. Вони закликали колег і небайдужих краян на журналістський Євромайдан. Це акція протесту проти застосування насильства Беркутом до працівників ЗМІ при виконанні професійних обов'язків. Газетярі, радійники, телевізійники – всі як один негативно оцінили події зачистки на Майдані, коли у сутичці постраждали мирні демонстранти. Вимагали притягнення до відповідальності тих, хто віддав злочинний наказ бити людей, і радили триматись разом, як під час страйків, так і згодом, добиваючись правди у судах.
Вони нас найбільше бояться. Вони навіть не бояться деяких лідерів політичних партій, так як бояться такого простого журналіста. Тому, що вони підлі, вони дрібні, боягузи, а ми про це їм говоримо людям. І люди бачать, що вони дійсно такі.
Звернення, ваше звернення у мене в руках. При вас ми реєструємо звернення. Я забираю, доповідаю пізніше начальнику М В С. Він зараз знаходиться в обласній прокуратурі. Я по телефону йому сказав, як він тільки приїде, перший заступник я показав і тепер покажу і начальнику управління внутрішніх справ.
Ринок, який ніде не зареєстровано, а територія у різних документах має різні розміри. Мова йде про базар на Зеленій шість А, де майже два десятка співвласників не можуть поділити право на майно, а представник сімох з них доводить документальне підтвердження тіньового бізнесу, що провадять на Зеленій. Хто правий, а хто ні, дивіться далі.
Попередити всіх членів комісії, щоб вони були присутні на черговому засіданні комісії особисто, для того, щоб ми нарешті визначились, в якому вигляді і як розв'язувати це питання, які пропозиції надавати департаменту стосовно підготовки відповідного документу на розгляд сесії міської ради. Чи будуть інші думки? Зачекайте. Не буде. Хто за це, прошу проголосувати. Дякую.
Пан головуючий комісії сказав, що він сьогодні поставить цьому всьому крапку. Очевидно, ви йому завадили.
Судова тяганина щодо частини території ринку Верхній на вулиці Зеленій триває ось вже тринадцятий рік. Лише на пам'яті колишнього заступника юридичного відділу міськради Тетяни Сухар відбулось сім процесів. Юрист телефоном повідомила теми дня, що міська рада у кожному з випадків намагалась йти на зустріч до власників майна. Про численні суди говорить і теперішній головний юрист міста.
Стосовно врегулювання цього питання, воно декілька разів на різних судових інстанціях відбувалося. Позиція міської ради йшла в розрізі того, що землекористування має перше бути оформлено належно, друге, земельна Плата за землю має здійснюватися у відповідності до чинного законодавства.
Говорити більше з цього приводу чиновник відмовився. Без присутності усіх співвласників майна це, як мінімум, неетично. Спробував пояснити ситуацію і депутат міської ради від провладної більшості Ростислав Білик. Адже бути присутнім на комісіях землевпорядного департаменту щодо цього питання йому доводилось неодноразово.
Ситуація слідуюча, що у підприємців є майно на території е, ринку Верхній, яке їм належить уже більше двадцяти років. І під цим майном, тому що ви розумієте, якщо є майно в людини, вони повинні мати закріплену за собою земельну ділянку для обслуговування майна, яке належить конкретним підприємцям. От є люди, вони про це дійсно скажуть, це їхнє є. Вони хочуть його продати, забрати щось. Вони без закріпленої земельної ділянки не мають права це зробити.
Ще однією причиною, чому власники майна, а разом з тим неодноразові позивачі, не можуть користуватися тим, що їм належить, полягає у тому, що розміри території ринку у різних документах не збігаються. У деяких паперах взагалі зазначаються різні адреси. Окрім Зеленої, шість А, згадується вулиця Моріса Тереза.
Вы сейчас э, назвали цифру. Какая цифра?
Е, ну, я бачив, один п'ятдесят два гектар, півтора гектара.
Внутри, э, с незакон... вместе с незаконно внесенной информацией по зеленой через обложку находится три гектара.
Два гектара.
Может ли державный акт, который выдан на полтора гектара, посвідчувати три?
Бути не може.
Представники семи співвласників вважають абсолютно незаконною кожну фінансову операцію, здійснену на території ринку. Тобто, коли автомобіль заїжджає на територію, водій не зобов'язаний сплачувати п'ять гривень за в'їзд. Бус не повинен платити тридцять за стоянку, а продавець не повинен платити за місце. Бо ж податки «Зелена» нікому не платить, переконує Наталя Гнатюк.
Цих об'єктів вони не зареєстровані. А для чого це? Незареєстровані речові права виключають будь-яке оподаткування. На сьогодні жодний з співвласників не сплачує земельний податок, оскільки земельна ділянка не оформлена. На сьогодні ринок як суб'єкт господарювання не створений і не зареєстрований. І кошти, які збираються отам на зелені, це обикновенне, це, це звичайне шахрайство громади.
Теми дня спробували знайти у єдиному державному реєстрі юридичну особу «Ринок Верхній». Безрезультатно. Проте у податковій інспекції з цього приводу мають свою версію.
Там провадить діяльність відкрите акціонерне товариство «Облагропостачсервіс», яке перебуває у нас на обліку із дві тисячі першого року. Дане підприємство на сьогоднішній день перебуває на спрощеній системі оподаткування, тобто сплачує єдиний податок за ставкою п'ять відсотків.
Е, Звітність дане підприємство подає до податкових органів вчасно. Принагідно хочу зауважити, що суб'єкти господарювання, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, звільняються від сплати земельного податку.
Однак, попри це, облагропостачсервіс нараховує податок за землю, що здає в оренду іншим. Примітно, що у кожній з державних інстанцій бесіда, чи то з юристами, чи то з податківцями, завершувалась однією порадою. Вирішити справу співвласників майна ринку Верхній, що на Зеленій шість А, може лише суд. Олена Крохмаль, Олег Сташкевич, Іван Гостюк, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.
Літак до Києва знову літає тричі на тиждень. Авіасполучення Чернівці-Київ-Чернівці забезпечує міжнародна компанія «Урга». Рейси будуть регулярними, обіцяють. Полетіти з Буковини до столиці і назад пасажири зможуть у понеділок, середу та п'ятницю. Літак шведського виробництва СААБ триста сорок розрахований на тридцять шість пасажирів. Посадка в аеропорту Чернівці о сьомій сорок п'ять, а у зворотному напрямку вилітатиме о дев'ятнадцятій тридцять з Жулян. Час польоту – одна година десять хвилин. Вартість в обидва боки складає тисячу шістсот гривень. Товариству «Просвіта» сто сорок п'ять. Організація, яка з'явилася у позаминулому столітті і нині відстоює культурні та освітні права українців. З нагоди річниці члени Буковинського товариства зібралися за круглим столом. Подробиці у сюжеті.
Що таке просвіта? Це не освіта, це промінь віщих заповітів, які до нас линуть з глибини віків. І цей промінь світла ми повинні далі нести впевнено.
На зустрічі були представники національних товариств України. Саме їм Остап Савчук, голова обласного об'єднання товариства «Просвіта», вручив грамоти та альманахи «Українська ластівка» за натхненну працю та просвітницьку діяльність на Буковині. А ще запрошені отримали почесні нагороди – медалі будівничої України.
Інформувати людей про все, що відбувається і в світі, і взагалі десь давати їй якийсь духовний струмінь. Це і є наша, наше завдання саме просвіти.
Учасники круглого столу впевнені, за просвітою майбутнє.
Незважаючи на те, що не було сприятливих часів ніколи, все ж я залишаюся оптимістом, що українська справа живе, розвивається і має велике майбутнє. Коли Шевченко постав, свідомих українців, ну, було, може, тисячі. На початку двадцятого століття свідомих українців вже були сотні тисяч. На початку двадцять першого століття їх уже мільйони.
Товариство «Просвіта» виникло тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Галичині як противага антиукраїнським течіям у культурному житті – москвофільській та колонізаторській, яку підтримувала цісарська влада. І хоча пройшло вже сто сорок п'ять років, відбулося багато змін. Просвітяни продовжують відстоювати культурні та освітні права українців. Любов Плахіна, Олег Сташкевич, Теми дня Т В А.
Немає благороднішої місії, ніж захищати свій народ і свою батьківщину. Їх вчать крокувати в ногу, обороняти країну, захищати рідних. У Чернівцях відсвяткували День Озброєних сил України.
У структурі і чисельності особового складу армії відбулися великі зміни. Наразі в області проживає близько тисячі військових і службовців Збройних сил України. Для служби відтепер є всі умови і платять значно більше. Контрактники десантних військово-морських сил із першого дня отримують три тисячі гривень, в інших частинах – дві.
Згідно указу президента і рішення Міністерства оборони, президента як Верховного Головнокомандуючого, призов на строкову службу Збройні сили, Збройні сили призупинений. В цьому році осінню останні строковики, які пішли на комплектування Збройних сил. Тобто Збройні сили, Міністерство оборони відмовилось, Збройні сили відмовились від такого виду комплектування або форми комплектування, як військовослужбовці строкової служби.
Вже цього року, за розрахунками, збільшилась кількість охочих служити на контрактній основі. Основна мета – розвинути спеціальність і майстерність. Бажаючих відбирають на основі певних умов.
Вік старше вісімнадцяти років, середня, повна середня освіта. Відповідно, якщо училище, там середня спеціальна, значить це ще краще, вища освіта, ще краще. Но мінімальна – це повна середня освіта. То, що я сказав, морально-психологічний його стан повинен бути, тобто ми перевіряємо, щоб у нього не було ні судимості, ніяких інших таких приводів, наркотики, алкоголь і так далі, тому подобне. І проводимо ще психологічне, морально-психологічне тестування.
У цей святковий день все місто привітало військовослужбовців.
Службовці Збройних сил, ветеранів Збройних сил хочу привітати з Днем Збройних сил, побажати в першу чергу впевненості в завтрашньому дні, здоров'я, чесного, в першу чергу перед собою виконання свого завдання, підвищення грошового забезпечення, заробітної платні, щоб нам доля усміхалася, щоб ми були задоволені і щоб служба нам приносила задоволення. Святом!
Ну, любві, щастя і, і, і терпіння від нас. І, і захищати Майдан, бо у нас такі проблеми, що ми вже би всі йшли на Майдан. А за те, щоб всі йшли на Майдан, і жінки теж.
Сили, е, <laughs> е, здоров'я багато, успіхів у дальнішому. Ну і завжди залишатися на своєму.
Дорогі чоловіки, чернівчани, чоловіки Буковини, я вітаю вас як мама майбутнього вояка і захисника нашої вітчизни. Вітаю вас з Днем Української армії, з Днем захисників. Бажаю вам бути справжніми чоловіками, розумними, великодушними, добрими. І ми завжди сподіваємося на вас, на ваше сильне плече.
Поздравляю, конечно, всех наших мужчин Они наши защитники. И желаю им здоровья, счастья и нашей стране мира и спокою.
Чтобы они были здоровые, счастливые, любили свою родину, любили свой народ. Всего самого им самого лучшего.
Олена Крохмаль, Ірина Чмихало, Іван Гостюк. Теми дня Т В А.
Підбиваючи підсумки спортивного року, що минає, потрібно відзначити визначні здобутки буковинських панкратіоністів на змагальній арені. Наші земляки стали кращими не лише в Україні, а й прославили рідний край і державу загалом знаковими перемогами у змаганнях чемпіонатів Європи та світу.
Панкратіон з'явився на Буковині зовсім недавно, але не пройшло й десяти років, як цей вид спорту почав розвиватися і став одним із найуспішніших на Буковині.
У дві тисячі четвертому році була створена обласна федерація панкратіону. З дві тисячі четвертого року Федерація панкратіону за ініціативи такого поважного чоловіка, який присутній сьогодні з нами, Ігоря Наконечного, звичайно, що з його подвижниками була створена федерація, і за короткий період Федерація панкратіону вже є визнана на території області, на території України і за її межами. Результати вражаючі. За дві тисячі одинадцятий рік, за дві тисячі дванадцятий рік Федерація панкратіону визнана кращою в області. Я думаю, що найближчим часом ми почуємо, що вона є краща і в Україні.
Нинішній же спортивний рік став найуспішнішим для буковинських панкратіоністів, які відзначилися своїми впевненими перемогами у всіх всеукраїнських змаганнях.
Коли ми здобували наші перемоги на протязі дві тисячі тринадцятого року, ну, і тренера, і спортсмени бачили цю велич підняття на п'єдестал, коли з двадцяти одної області, наприклад, наша Чернівецька маленька область встає на п'єдестал першого місця чотири рази в цьому році, про що свідчать кубки, які ви бачите в цьому залі. Всі можливі чемпіонати України, які відбулися в дві тисячі тринадцятому році, Чернівецька область перемогла, виграла.
Окрім того, буковинці яскраво засвітилися і на міжнародній змагальній арені.
У дві тисячі тринадцятому році Петро Горюк, присутній у нас в цій залі, отримав звання заслуженого тренера України. В дві тисячі тринадцятому році двоє спортсменів, Анна Беженар і Роман Скидан, отримали майстрів спорту міжнародного класу. Відповідно, це є високим рівнем. Троє спортсменів отримали звання майстрів спорту. Що стосується чемпіонатів Європи, світу, міжнародних арен, то за цей період, за цей рік двоє стали спортсменів чемпіонами Європи, а це саме чемпіонами стали Олекса-, Анна Беженар і Юрій Чижевський, Олександр Дускальчук здобув бронзу на чемпіонаті Європи серед дорослих. В Хорватії в місті Спліт відбувся чемпіонат світу серед молоді. Серед присутніх тут так само спортсмени, це Роман Скидан і Денис Семенюк, вони стали чемпіонами світу.
Що я колись хотіла бути чемпіонкою світу, і завдяки тренеру, завдяки його роботі, підтримки, я от тримаю ось цю нагороду за найкращу спортсменку у світі.
Два чемпіонати України виграв. Був чемпіонат Європи у Венгрії, теж став перший. Якби досить багато було змагань. Получилося все, виграв.
Гордяться здобутками своїх вихованців в обласному фізкультурно-спортивному товаристві «Україна».
В нашій школі є вісім відділень, де займається тисяча сто вісімдесят п'ять учнів. І саме потужне відділення – це панкратіон, де займається біля чотирьохсот спортсменів і також вісім фахових тренерів.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Такою видалася п'ятниця. Нагадаємо головні теми цього дня. Українці протестують мирно, але ефективно. У державі розпочали бойкотувати товари і послуги підприємств, які належать регіоналам. Справді, тіньовий бізнес чи особисті інтереси співвласників ринку «Верхній». Сьогодні ТВА з'ясовував тонкощі ринкової економіки. Збройні сили України зустрічають професійне свято початком реформи. Вдалих, а головне переможних вихідних. Я бажаю всім українцям. Нехай щастить. До побачення.